Після Львівської та Тернопільської областей Арсеній Яценюк завітав на Прикарпаття і не з порожніми руками. Коробки з гуманітарною допомогою, зібрані волонтерами громадських організацій, в тому числі і «Фронтом Змін», передав до центральної міської клінічної лікарні.
Тільки чекають мої політичні опоненти, щоб Яценюк сказав про те, що, ви знаєте, це він привіз гуманітарну допомогу, щоб побігти у ЦВК і зняти Яценюка з реєстрації у кандидата у президенти. Тому це гуманітарна допомога привезена волонтерами. Вони, напевно, поставили собі за мету тільки одне – дати можливість людям вижити, тому що немає медичних препаратів, немає антибіотиків. І оце, до речі, і спровокувала паніка, тому що держава і центральний уряд не були готові саме до цього.
Епідемію в Україні Яценюк називає не лише медичною, а й політичною. Тому боротися необхідно з обома проблемами одразу. Робити це закликає з холодним розумом і гарячим відкритим серцем.
Негайно треба припинити паніку і істерику. Кожен рік у нас є загострення. Так, в цьому році воно більше. Так, в цьому році є певні нетипові явища пневмонії. Але, на превеликий жаль, кожен рік ми стикаємося з тим, що у нас є смертність. Богу дякувати, ця смертність набагато нижча, ніж, наприклад, в сусідніх країнах.
Антибіотики та антивірусні препарати, привезені Яценюком, спецкомісія розподілятиме медичними закладами краю.